Вітаю вас, мої любі малята, на занятті зліплення. Малята, до нас сьогодні завітав зайчик. Довгі вуха, куций хвіст, величкий він на зріст, на городі побував, бо морквинку полюбляв. Дітки, давайте розглянемо морквинку. Морква яка? Солодка, хрумка, соковита. А якого кольору морква? Так, помаранчева. А яка за формою наша морква? Вірно, трикутна. А що ще є у нашої моркви? Так, зелене листячко. А ще морква дуже корисна, тому що в неї є багато вітамінів. Вітаміни також є і в інших овочах і фруктах. Тому фрукти і овочі треба вживати щодня, щоб бути здоровими. Отже, сьогодні, дітки, я пропоную для нашого зайчика зліпити дуже корисну і соковиту моркву. Але спочатку давайте розімнемо наші пальчики. Хто сховався в кулачок? Це наш зайчик-хитрячок. Вушка зайчик піджимає і голівкою хитає. Праве вушко він зігнув, ліве вушко він зігнув. Ох, втомився і заснув. Те ж саме робимо з іншою ручкою. Хто сховався в кулачок? Це наш зайчик-хитрячок. Вушка зайчик піджимає і голівкою хитає. Праве вушко він загнув, ліве вушко він загнув. Ох, втомився і заснув. Приступаємо до роботи. Для роботи нам потрібна дощечка, пластилин зеленого та помаранчевого кольору. Відщіпуємо кусочок від помаранчевого пластилину та розкачуємо кульку у долонях, а потім на дощечки. Потім перетворюємо нашу кульку у стовпчик, розкачуємо його вверх-вниз долонькою по дощечці. Перетворюємо наш стовпчик у моркву. Ось так, притуляючи пальчиками один кінець.
Потім від зеленого пластилину відчіплюємо три маленькі шматочки. Робимо маленькі кульки, а потім ці кульки перетворюються у маленькі ковбаски. І розкачуємо їх на дощечки долонькою. Ось так. Знизу вверх. Це буде наше зелене листячко для нашої морквинки. Сплющуємо наше листячко пальчиками та кріпимо до нашої моркви. Ось така гарна морквинка в нас з вами вийшла. Дітки, наш зайчик дякую вам за морквинку, вона йому дуже сподобалась. А я вам дякую за увагу і кажу до побачення, до наступної зустрічі!